Друзі, готуємося до Великодня. Катя буде пекти паски свої домашні. Так, ось, бачите, вже повикладали тісто у ці форми. Тепер що будуть підростати?
Угу.
Будуть тут підростати. О, потім підуть в піч. Так, розпалюємо пічку. Дрова. Пічка дров'яна. Розгорілась в нашій пічці. Тепер будемо чекати, щоб перегоріли дрова і було побільше жару. Такий вигляд мають. Це ще потім буде підростати в печі. Пічка майже готова. Ось такі вже залишилось дві. Зараз відправляться в пічку. І будемо чекати, поки спечуться. Вон там стоять, бачите, печуться в пічці. Ще дві поставимо і будемо чекати. Так, іде наступна наша пасочка. Наступна пасочка трішки, ось бачите, трішки прилипла. Трішки.
Спеклася.
Так, спеклась, але трішки прилипла до стінок. Тому така. Змазуємо і трусимо. Так. Чекаємо наступних. Потім покажемо всі вам, друзі. Нарешті ось всі наші пасочки добре спеклися. Але ось бачите, дві не ході-, не хотіли випадати з форми. Ну нічого, то не страшно. Такі. А так вийшли такі гарненькі пасочки. До наступних зустрічей, друзі.